Тільки через роботу з підсвідомістю можна досягнути ось таких результатів.
Хочу подякувати регресологу, майстру по роботі з підсвідомістю Людмилі Малиш, що я вільна, я можу це зробити, я можу допомагати, впевнена. Для цього мені не потрібно ніяке підтвердження. І тепер я далі можу розвиватися. В кого, в кого є такі подібні проблеми, деструктивні програми, звертайтеся, Людмила вам в цьому обов'язково допоможе.
Добрий вечір, мене звати Андрій Коваль, і я записую відео вдячність для Людмили Малиш. Дякую я за роботу з моєю підсвідомістю, але всередині я відчуваю, що вже починає ставати легше. Плюс сьогодні такі цікаві, цікаві розмови з дружиною відбулись, і я відчуваю, що ця, це попрацювання, воно дало мені деякий поштовх рухатись за, за своїм намір, намір, наміром. Ось, і я думаю, що я буду рухатись далі вперед, куди хочу, буду і отримувати буду від цього задоволення. Дякую вам, Людмила, що ви потрапили мені на, на мій шлях і запропонували мені цю, цю пропрацювання. Я дуже вдячний.
Я не розумію, чому ви до сих пір не користуєтесь своєю підсвідомістю. Ваша підсвідомість може все.
Вітаю! Хочу подякувати Людмилі Малиш, гіпнотерапевту та майстру по роботі з підсвідомістю.
Хочете таких же змін? Записуйтесь до мене на консультацію. Буду рада вам допомогти.